Мої вітання. Зараз планую зробити нарешті танчики. Зібрав колеса, що в мене є. Вони виявились трохи різні. Але в мене електрошкаф стоїть шина чотирьох таких. Я їх зараз знімлю. Підготував полоси, позачищав той весь град, так називаємий, від газового різака. Зараз їх фрезерую, потім ділю пополам, отвори, зверху будуть площадки. І це все під зварку. Ще будуть перемички між колесами, щоб укріпити. Е, мені таких важких масивних не треба на чотири колеса. Буде два маленьких таких по два колеса, типу отакого от. От, і один буде поворотний на трьох колесах, бо чотирьох я не маю. Маю опорний підшипник, який стан в нього не ахті, але, але він мені поможе. Бо їздив недавно на днях дивитися на станок. Станок стоїть далеко. Е, чим його там дьорнути нема. Кого дуже попросити, щоб мені помогли, теж нема. Тому треба зробити, бо десь колись воно і мені пригодиться, навіть тут, навіть як станок приїде. Я нарешті найду, куплю, він приїде, його згрузять мені сюди, його треба буде якось протягнути от туди. Так що потихеньку треба обростати чимось. Ну, поїхали.
Фрезернув я планки, розполовинив їх болгаркою. От так от. Шайби будуть по краям, шайби ж треба буде проточити. Вони трохи за великого діаметру зовнішнього. От, орієнтовно буде отак от виглядати. Ну, в подальшому буде набагато ліпше, чим тут тримаю я руками. Е, поміняв конструкцію, плита мала спочатку лягати зверху, але так як мені зараз прийшлось би знімати ще лишніх десять міліметрів з тих от чотирьох кусків, чи поки вони ще були двоє, неважливо. От, я вирішив лишити, ну, вивести їх як чисто, підігнати під розмір, щоб плиту вставити між ними під зварку. І ще буде перемичка тут між роликами е, з розфрезеровкою, щоб зверху можна було в верхню площадку вкручувати болт. Працюємо далі. Загнав пластинки в габарит. Зараз сверлю. Все просто. Працюю по упору. Розмітив спочатку один отвір, як він має бути. Поставив е, струбцину, виставив ось пінолі по, по розмітці. Все, одне просверлив, перевернув, просверлив друге навпроти. Так, чотири планки по два отвори. Зараз сверлимо вісьміркою, далі розсверлюємо двадцяткою. Зразу під фінальний розмір. Поставив, зажав деталь, ключик піддернув, паралельно тримаю тут вороток. Вороток в мене стоїть так, щоб піноль не впала, бо нема пружини. Ну, працює. Що, рухаємось далі. От, чітко на шпильку двадцятку. Я не став робити ніяких втулок, нічого такого, буде конкретно на шпильці. Мені там за все життя два-три станка буде перетягнути тими, а як ні, то взагалі зроблю інші. Ну, я думаю, воно своє відпрацює, тим більше, що все то по халявній ціні куплено, колеса теж там якісь пару копійок з них давав. Метал, то все, ті всі сверла, то все з металолому. Так що, ну, воно працює, працює і заробляє на себе.
Закінчив я з одним роликом. Познімав фаски. Фаски не дуже глибокі. Прихватив з одної, з другої сторони так же само. Зажав струбцинами, поставив шпильку, поставив болт, щоб все файно стояло. Пройшовся оп. Раз шов, другий раз шов. Переноска автомат, щось, коротше, в мене не вивозять ту сварку. Періодично вирубають, тут довга процедура. Тут кусок пруточка. Ну так, прихляпаний, прихляпаний. От, витягнув один ролик. Ну, отаке щось. Щось таке. Позасирав трохи тим електродом. Я думаю, триматися буде. Тут і так основна нагрузка йде, фактично виходить на стінки, вже які тримають ролик. От. Таке от вийшло. Ще треба зліпити другий, але з такою, ну, так як сварка виключається, я не можу того зараз зробити. Тоже у нас кругом бігом за п'ятнадцять сьома, субота. Треба трохи час з сім'єю провести. Так, хочу познімати, що тут під кутом. Ну, ті кути зовнішні. А так, взагалі, можна кататися. Файна штучка вийшла. Все, треба ще один такий самий зробити і ще один на три колеса. Я думав, що я їх... Ще тако я зранку думав, що я зроблю все за сьогодні. Потім я був впевнений, що я зроблю хоча б два отаких. До одного місця. Я є ледь один зробив. Ну, але правда, я переривався на обід, на всякі штуки. Так що за п'ятнадцять сьома залишилось прибрати станок, позамітати, доїсти піцу і додому, до своїх рідненьких. Продовжую виготовляти танчики. Ці вже майже готові. Отак по-простому вони будуть виглядати. Колеса є, шпильки є, буде просто на шпильках і на болтах. Ну, так як вони мають бути не дуже відповідальні, тому так. Провів заготівельну операцію. Маленькою болгаркою на корточках різати, то Не сама моя любима справа, коліна вже не ті. От. Буду робити зі швеллера. Поставляю ті, що понарізав, розфрезерую їх, просверлю, приварю так, приварю так, можливо, ще посередині. Але з виборкою, бо має бути там гайка, щоб фіксувати їх за ногу станка. І по моїм прикидкам має бути щось типу того. Ті їздять тільки вперед-назад, а ці можна буде крутити. Думав робити одну з підшипником, потім думав робити одну от велику довгу загальну. Але в кінцевому результаті вирішив зробити все-таки чотири їх, дві таких і дві отакі будуть.